Цьогоріч Миргородська дитячо-юнацька спортивна школа відзначила Міжнародний день захисту дітей традиційним футбольним турніром серед юнацьких команд. На двох майданчиках стадіону «Старт» зустрілися юнаки дві тисячі дев'ятого року народження і молодші. Вони грали професійно за правилами шкіряного м'яча. На початку турніру з вітальним словом виступила директор дитячо-юнацької спортивної школи Вікторія Макушенко. Вона привітала дітей зі святом, подякувала їхнім батькам за підтримку та побажала футболістам гарного настрою та успішної гри.
Я б хотіла привітати всіх вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, всіх дітей загалом з цим святом, побажати їм міцного здоров'я, щоб очі кожної дитини сяяли лише від щастя, перемог їм життєвих, щоб в житті складалися лише приємні якісь стежини, приємних їм вражень, задоволень і, звичайно, життя під мирним небом.
Також до юних спортсменів звернувся голова Федерації футболу Миргорода Володимир Олексенко. За його словами, за участь у святковому турнірі дитячо-юнацька спортивна школа отримала у подарунок від федерації необхідний інвентар.
Сьогодні буде такий благодійний товариський турнір. Хтось переможе, хтось виграє, але я думаю, що переможцем будете ви всі.
У турнірі грали одразу шість команд із футбольного відділення дитячо-юнацької спортивної школи. Для проведення матчів їх розподілили за віком. Діти змагалися за першість, показуючи гідну майстерність та знання правил чесної гри. Маленькі футболісти демонстрували чіткі продумані передачі, а командна робота спортсменів дивувала усіх присутніх. Тренери активно підтримували свої команди, допомагали їм забивати голи у ворота суперника та захищати свої. Загалом вболівальники та футболісти отримали від гри величезне задоволення. За старанність із нагоди свята організатори нагородили учасників турніру солодкими подарунками.